Доброго дня, я Щетініна Олена. Більше 8 років спеціалізуюсь по масажах обличчя, впізнаваємих не тільки в Україні, але й за кордоном. Це такі, як міопластичний масаж обличчя з елементами даоських технік, трансбукальний масаж обличчя, кінезіомасаж голови. Але ми ще стаємо досконалішим, бо клієнти хочуть мати не тільки здорову шкіру, а й чисту шкіру. Тому мій вибір – це Zemits Verstand HD. За счет HydroDiamond, це очищення шкіри, киснева терапія, безін'єкційна мезотерапія, рефліфтинг. Тому мій вибір – це Zemits Verstand HD. Чому обрала бренд Zemits? Бо Zemits – це сподобались результати. Да? Після HydroDiamond хотілося мати таку чисту, ну, мати результат по чистій шкірі, і дуже сподобався результат. І тому обрала Zemits. Навчання, да, по навчанню претензій немає, дуже гарна дівчинка, все пояснює, все дуже легко, просто, так що доступно, дуже раджу.